Вітаю! Ось вона, невеличка, несподівана подорож до Мурафи, селище, яке вважається батьківщиною кошового атамана Івана Сірка. Перше, куди я потрапляю, це у костьол непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Ви не уявляєте, цьому костелу вже майже чотириста років. Дуже непроста історія у нього. Далі трошечки історичної довідки. Якщо хочете більше дізнатись, можете запитати більше інформації у Гугла. Але на секундочку, тисяча шістсот двадцять сьомий рік, рік створення цього костьолу. Дивовижна територія, троянди квітнуть і пахнуть. Хотіла зайти всередину, але якраз там була служба, і мені було якось ніяково переривати вірян, тому я дум-, вирішила, що зайду туди а, всередину костьолу вже на зворотному шляху. Але, на жаль, потім вже двері були зачинені, тому в мене в планах ще раз відвідувати цей костьол для того, щоб зайти всередину та побачити е, відомий орган та подивитись, що там всередині. Дуже цікаві фрески. Ці арочки мені дуже нагадали ось що. Тайна вечеря. Дощ не завадив мені пройтися по цю, по території костьолу, не тільки костьолу, але і самої Мурафи. Накрапав дощик, прогулянка продовжується. І далі церква Успіння, яка знаходиться у так званій нові, Новій Мурафі. Дуже гарний вид з території цієї церкви. Далі територію е, самого села Мурафи. Ну, так собі, звичайно, я виглядала, білі кеди в мене вже стали не білими. Мокра дівчина йде по селу. Ну, мене, звичайно, хотіли трошечки там підвести. Але я приїхала прогулятись. Прийшла до мосту, полюбувалася річкою Мурафа.
Дві річки Мурафа і Клекотина зливаються там в одному місці, утворюючи дивовижні пейзажі, краєвиди. Вирішила пройтися трошечки по полях, але треба дивитися під ноги, щоб не вступити. А і тут я побачила лебедів. Побачила і трошечки довелося за ними побігати.
Такі гарнюні ви. Все, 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 все. Я ближче не підходжу.
Ще коровки, лошадки. Ось така моя прогулянка по Мурафі. Подорожуйте Вінничиною.